Видання New York Times інформує, що серед головних вимог Росії до України, ну, окрім цього всього там роззброєння, демілітаризація, бла-бла-бла-бла-бла, є дружній уряд в Києві. Що таке дружній до Московії уряд в Києві? Я вам поясню. А це фактично гауляйтери, які виконують будь-яку волю Путіна. І у нас вже був дружній уряд, ну такий сформувався дружній уряд, а коли на ключових посадах, наприклад, міністра оборони і голови Служби безпеки України, просто були громадяни Російської Федерації. Вони безбожно роззброювали Україну. І дружній до Москви уряд означає, що під час наступного вторгнення оці от члени дружнього уряду, вони коврову червону доріжку окупантам розкладатимуть, починаючи від кордону і до столиці. Цього точно не можна допустити.